Сьогодні у Києві відбувся фінал першого етапу студентської баскетбольної ліги України. Звання найсильнішої виборювали команди ка пе і та Торгівельно-економічного університету. Вже у першій атаці баскетболісти останнього повели у рахунку і навіть розвинули успіх. Але господарі паркету змогли наприкінці першої половини перехопити ігрову ініціативу. сорок шість сорок, вже вони попереду. На початку третьої чверті політехніки продовжили набирати очки. Їхні комбінації виглядали більш осмисленими, а гра на підборах ефективною. Завершальну десятихвилинку потужніше знову провели господарі. Інтрига щодо переможців протистояння фактично зникла, а остаточну крапку ефектним слем-данком поставив Максим Коваль. У підсумку дев'яносто три сімдесят чотири на користь баскетболістів ка пе і.
Они сегодня начали игру уверенно, повели, оторвали счет. И нашим нужно было приложить усилия, переломать э, ход игры. Пришлось проявить характер. И это приятно, что есть команды, э, вузы, которые достойные соперника.
Я только что ребятам сказал, что сегодня мы немножечко порастраиваемся, а завтра уже с новыми силами будем готовиться к финальной стадии чемпионата Украины среди студентов. Вот, поэтому считаю, что самые лучшие игры у нас еще впереди.